Так. Знайшов монетку якусь. Переливи такі, що ну. І метал, і все б'є, що хочеш. Через желізо, серед мусора він бачить і копійку. Ну відійди, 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 не чіпай я. Зараз подивлюсь, що то за копійка.
Кинеш мені ще потім.
Якась копійка.
Скинь мені ж.
Добре, якась така
Дай мені подивитися.
копійка, що сам не знаю, що це за.
Дай мені подивитися.
Зараз дам подивитись, почекай. Якась така странна копійка. І щось вона. Що там пише?
Скинь мені.
Вона що, срібна, чи що ж вона не згнила? тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Але далі я.
Десять копійок.
Грош, грошу, польський грош. десять польський грош, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
Дай мені.
Добре, ну ще подивимося, що там було. Ану. Ану. Все, то воно так било?
Десята. Вона зараз, вона хоче взяти.
Добре. Пішли далі.